Вітаю всіх глядачів на моєму каналі. Сьогодні буде відос має такий довгесенький, тому що ну це просто нарізочки з моментів, які назбирались там за тиждень, поки я там грав і тому подібне. Тому ставте лайки і вперед. Так, громадянин, нагадую, будете заарештовані за статтею дев'ять п'ять Кримінального кодексу, саме неповага до суду.
Працює поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Блін.
Ну, пошло.
Таке зіло ж.
Ого.
Він згорів! Він пов.
Да, он взорвался.
Давай. Я підніму. А.
А.
Лівер.
Зупиняємося, зупиняємося. Зупиняємося.
Виходимо негайно з транспортного засобу. Вдіну кайданки, візьму за руку. Агент СВАТ Володі Хей, десять дванадцять, не покор законній вимозі порушили, громадянин.
А що сталося? А що порушили?
А що ви в гетто забули, ви, сволочі? Ну?
Що що?
Все кричати. Спокійно.
Що спокійно?
Громадянин, покидаємо автомобіль, перша законна вимога.
А більш нічого?
Чекайте, відкрию двері, посажу, пристібну.
Офіцером L S P D являюся друга законна вимога, покидаємо автомобіль.
Дуже радий. Ну.
Е, зупиніться, що ви нічого не об'яснили, поїхали, алло.
Я, я патрони.
О.
У нас, у нас тут.
Вас.
Подъедьте на этот, там, где вы по горам лазили.
Шахта, шахта може.
Вас, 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 вас.
Синий спорткар выезжает на железку. Приехал же за железку. В сторону апельсина едет.
Так давай я кафну цього голубого.
Синий. Давай.
Нібито кайданки з тактичного поясу надягну на людину.
Че я подъеду?
Ну ви, типу, за мене получите шість тисяч.
Це ельфійську розумієш?
Да.
Це як Lucky Box, я зараз вскрию тебе, от там зараз Ревік, це все, це мені більш цікаво, чим те, що ці гроші.
<laughs> Мы, мы выбираем.
І, кстати, Міранду не зачитав. Де там Міранда має, має була?
О, все, все. Мені, будь ласка, адвоката п'ять телефонних дзвінків.
<laughs>
Окей. Окей, питань немає.
О, адвокатка, стойте, адвокатка. Я хочу вас, щоб ви мене прогарантували.
L S P D to go, викликає адвоката Ватіті L S P D.
А, да, ви, ну, ви, ви шарите, що.
Адвокат був викликаний. Ви бачите зверху тут годинник, отут то зверху, бачите, п'ять хвилин.
Угу.
Очікуємо на прийом виклику.
А може напишете так, слеш R.
А, а.
О, Андрюха! Андрюшка, ти? Андрюшка. Андрюха Дотір. Ти?
Да я, да, хто це?
Здорово, Айсі Хейт, пацан.
<laughs>
Оце то да. Ти ж фіби пішов.
Мені вареник дали. Я тобі там.
А я.
А я тобі там стіл такий хороший накрию.
Один. Виклик, допомога.
<laughs> Та ні, ти що.
Там так буде дуже-дуже багато шоколаду. Дуже-дуже-дуже багато.
Та ти ж предатель наш. Взяв хайранга і пішов від нас. Ужас. Негодяй.
Я молодой і тупой пацан. Все, що я скажу.
Ну так бачиш, от тебе і настигла кара за твої проступки.
Ти я тобі таких шоколадок дам, що ти будеш ними наїдатись.
<laughs> То не до мене тебе он інша людина затримала.
О, Валік, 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 Валік.
Тобі вже ніхто не
А,
Здорово, Валік.
допоможе.
hello.
Це я, Айсі, пацан.
Поздно пить боржомі.
Hello, hello.
Hello, hello. Випусти, а ну кафни їх на сто двадцять.
<laughs> Точно. Це ти придумав.
Валік, братик мій, родненький, пам'ятаєш, як ми сиділи у, фі- у Сватово? Пам'ятаєш? Я пам'ятаю.
Поздно пить боржомі.
От туди його.
Опа.
Опа, хтось побіг там.
Ой-ой-ой, случайно, случайно.
Та в департамент відпиши, а не в рацію, там ніхто не сидить, алло, пацан.
Хто там побіг?
Це не моя проблема.
Да-да-да.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Я ззаді вас стою, прийміть виклик цього офіцера.
Громадянин, я вас слухаю. Я вже на виклику, все, я не можу.
Навіть боржомі не допомагає.
Так, добре. Зараз обшукаю вас, громадянин, дуже детально.
А ну, а ну, що там?
О, там зброя є. Ай-яй-яй.
Багато?
Прийдеться вилучати. Вилучити зброю.
Ні, не, не треба, не треба. Я сказав, що не треба.
Одна?
М, а ви що собі думали?
Це в зіп-пакетик.
А як це так?
Ну, отак.
А, ну все, я виключу.
Адвокат, а можете дати їм, е, будь ласка, рекомендацію, що вони мені скоротили термін?
Ой, я це не казала.
Ну ти куди побігла? Дура кончена, що ти машину збила?
Так, добре, нагадую, громадянин. Ви будете заарештовані за статтею десять п'ять два Кримінального кодексу, тобто спроба дачі хабаря, та вісім крапка шість Кримінального кодексу, саме незаконне зберігання, використання або збут зброї.
Добре, а ну почекайте. Обоснуйте, обоснуйте мені, будь ласка, де я в десять п'ять порушив. Де я десять п'ять порушив?
десять п'ять два. Ви предлагали, пропонували нам шоколадки.
Нас грабують, Б К відкинув, помогайте, братва. Меня десять тысяч вытянули.
Хто грабує? Хто?
Груви.
Хто вас грабує? Груви?
Груви, груви.
Груви і якудзу тут.
Стопай, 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 Леонардо, куди ти поїхав?
Скину двадцять п'ять.
А за що ми його скидаємо?
За то, что он пограбил нас.
Ну, це не є басі причина.
Нам в спину стріляють.
Ти що ти робиш? А хто там біжить зверху?
Уїдь звідси.
Спина, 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 ребята, спина.
Бачу, бачу.
Ти робиш? Де ти виходиш, курва?
Якудза скидывает спину.
Там троє, троє з спини.
Типом.
Зупиняємося, це пограбування, зупиняємося.
Бля, грабити йдуть. Хуй сос.
Виходимо швидко, швидко, вийшли з машини.
Що йдуть?
Ручки догори
підняли.
Ручки догори підіймаю.
Та можна подивитись біографію вообще? Типа, не схвалені ще.
Посмотри, ну архів это не схвалені.
До мене там напрямку, руки не опускать. Бля, що ж таке?
А яких так багато помістилось у цю, цю бібіку маленьку?
Не сідайте.
Візьму під ручку, тримати біля себе, поведу за собою. Так, а можна мені от... Бо я А, ну.
А, а чому я, а не він?
Ти мені більше Подобаєшся.
Чому?
Відкрий двері автівки, відстебни паски безпеки, допоможе громадянину сісти, пристебни паски безпеки, зачиніть двері автівки.
Двое бегут на меня, двое на меня бегут. Накидал, еб...
Там еще за ним Там еще за ним пять рыл бегут.
по голове накидал. Блять, я двух... Од... Од... Пять. На мне метка, на мне, на, на мне тип, на мне тип за горкой. На мне за горкой двое и один справа балла стреляет.
А, клоун, ё.
Их балласы пи***т, я сам ремку нажимаю.
Слева, слева тебя за домом. Medis, аккуратно.
Подожди, у мене походу краш, я не знаю.
Нормально, они на Medis агрятся, просто он впитывает, тупо танк наш. Я лево, лево бил.
Троллем. Тут один на один файт. Добро?
Один,
Бля, нахуя вы это делаете?
Вийди, вийди, вийди,
Вы что, пиздец, ебать вы типы.
Сзади стреляют?
Стреляют, надо от камней попробовать отыграть.
За камни заходим, играем.
Я забинтую один бинтик. За контейнером стоит, метку дал.
Я еще, я еще выше поднимаюсь.
Там их двое, там их двое, сорок дал.
И смотрите, что у нас типа.
Э, закурился.
Вышли, вышли, давайте выйдем, выйдем.
Да ну не тут же.
Нормально вышли, нормально вышли. Право, право, право.
Типа ванимку скинуть, ванимку, ванимку черного, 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 черного добейте, скинули черного. Для тебя патроны кончились.
Как, как кончились?
Прямо.
Давайте, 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 нормально вышли. Настроя. У меня саморем есть. Уже три тычки ему дали.
Патроны в пакет складу.
Еще сзади, еще сзади, еще сзади, играй. Еще
а, стоп, а мы кого-то пиздить сейчас будем?
Да, да, давай, да.
Тут выходим, выходим.
Оп. По зеленому давайте скидываем.
Зеленый.
Я думаю, зеленого скинули.
Червоний, червоний.
Офигеть.
Блять, він наклоняється.
Ебать, он мансит. Ты пикулянт какой-то.
Назад, идем назад.
У меня вышли ебаные гномы.
Блять, ну, блять. Полутайтесь, полутайтесь, бедный край.
Є, ні, їх я. Це анлак.
Давай, давай, по перекату.
Опа! Вітаю, громадянин. Являюся офіцером L S P D. Ви тут? Чуєте мене?
L S P D? Являєтеся.
L S P D, так. Прошу дорожній кодекс, саме статтю п'ять крапка чотири дорожнього кодексу. Стоянка. Е, порушення правил стоянки транспортного засобу. Е, покажіть ваші документи.
Били тільки що.
Вікно. Витягну тайзером.
Що ви тут робите? Ага.
Люблю кайданки.
Да, і? Тайзер, кайдан.
Являюся офіцером L S P D, затримані за статтею десять дванадцять Кримінального кодексу службовців.
А, да, я, я, я,
Зараз відкрию двері,
Відійти на десять метрів процесуальних дій законна вимога.
Non-R P тайзер.
Відійти на десять метрів процесуальних дій законна вимога. Відійти на десять метрів процесуальних дій моя законна вимога.
Ваша законна вимога. Так, все, я виїжджаю. А,
Що ви делаете?
Мені десять дванадцять, непокора законній вимозі.
Победа.
Так, так, а я виїжджав, ви мене сразу ударили. Що таке, алло?
А що це за кафання, будь ласка, скажіть, що це за non-R P?
Я щас, я Алло, я откидаю, я
Так, прошу, прошу мені. Так, прошу.
Візі, ми такі хуйоси, це просто піздець.
Ты ЗСУшника закапал за то, что он на П К стоял.
Просто двох упакували за- за Просто за п'ятнадцять секунд двох упакували.
Там можно было бы все от этого забрать сегодня, но места нет.
А ми, кстати, машину не івакнули того, типа, який цей. Якого я арештував.
Ну, посмотри там. О, у него, у него, по-моему, что за спиной. У него за спиной карабин.
У цього чувака?
Да-да-да-да.
Знімлю кайданки.
А, ну это не карабин.
А що це? Це нелегально чи легально?
Вроде бы. Это нелегал вроде.
Вітаю, громадянин, являюся офіцером L S P D. Що це у вас?
На стуле, брат.
Терзу би зараз цю трахнути.
Они сейчас по МГНФ подлетят.
Диви, улетів, улетів, улетить. Там хтось лежить.
Дід уже.
Типа мертвый.
О, лежить. Дістану телефон, викличу лікаря. Ух ти!
Так он тулит. Он, машина, машина, машина фиолетовая. Поду- Они не скинули.
Десь там мене в розових штанах бігає, це пиздец.
Ой, це наші, наші.
Ти не тули, не тули, не тули, то наші.
О,
Женщины мы свои.
Ой, прости, прости, пожалуйста. Прости, пожалуйста.
Заберешь вот этого, смотри, вот этот.
Дістану аптечечку, надам першу медичну.
У мене є аптечка. А,
Підготую кайданки.
Надевай, надевай, надевай.
Ого.
Надів, надів, надів.
Бляха.
Куда ми бігаємо?
Ой. Так, я затримую, ви не проти?
Ні-ні-ні, не проти.
Офіцером L S P D являюсь затримання за статтею десять дев'ять Кримінального кодексу, саме позбавлення життя держслужбовця та вісім шість Кримінального кодексу, саме незаконний спосіб використання зброї.
Там телефончика евакуюємо. Пане Medis, можна, е, пропишіть, будь ласка, що м, чоловіку десять крапка одинадцять.
Да, да. А докази маєте?
Образа
Відеозапис?
Пошла нахуй, вот тобі доказ.
От вас вам доказ <laughs> ще.
Лодка, прячься.
Назад.
За місце пограбування.
Ну дивіться, вже нас грабують. А де він є?
Так, одягнулася, короче, прийшов верхній шар одяг громадянин за гаманець цю готівку повернув гаманець.
О.
Добре, а я вас обшукаю, наділа
Ви, громадянин, руки не попускайте.
Знайду одягу, знайду, що схоже на гаманець, дістану за свою готівочку, на гаманець у недавно наприклад.
Так, а ви, будь ласка, громадянин пішечки, будь ласка, в там ту сторону порожисті, так от і йдете собі. Спокійним темпом, без лишніх рухів, з піднятими ручками, от от і йдете собі.
Пиздець.
От туди, йдіть, йдіть, От туди.
Ні-ні, пане, а ви зупиняєтесь.
Тебе хочуть викрасти чи що?
А ви, а ви другий, другий, ви зупиняєтесь назад, назад станьте, там де й стояли, з піднятими руками.
А тебе хочуть викрасти?
Блять, Medis, викликай підкріплення, блять, пиши, що мене викрадають.
А ви йдіть туди, десь, туди, десь.
Ну, згадайте мою доброту, когда я малого не откинул. Не надо меня выкрадать. Так вы сами сказали ему тікати.
Я з вами пройдусь.
Он прямо идет.
Що, як у вас справи?
Ну он прямо йде, ему в спину направляет автомат. Он так вот.
Сідай, офіцер, я тебе довезу.
Самый адекватный край, с кем можно договориться.
Мені Айсі поможе зараз.
Да все, все, все.
Уже забирают, офицер.
Назад походимо. На базу.
Все украсть хотят, если что, я тебя лучше довезу, да?
Красавчик, красавчик.
Да, блядь.
Мене, мене, мене Айсі спас.
Что опять случилось?
Красавчик. Та я не розумію, що вони хочуть з нас. Чому мене заставили йти і його лишитися?
Они украсть тебя хотят. И Визика сказали не будут, сказали напарника спиздить.
Блин, они крадают.
Только что я слушал. Они поехали за тобой. Я подъехал, тебя забрал.
Да. Боже, ужас.
сука, Ебаный.
Да-да-да, що, що, що?
Вони мене викрасти хочуть, блядь. Вони хотіли тебе, а тепер мене, блядь.
Хочешь, можем вкачать?
Чекай, ні, ні.
Вони мені питання одну задають.
Ні, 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 чекай, я виключу.
Я тяну час. Викликай підкріплення, блядь.
Скажи Візіку, нехай садиться, я вас відвезу кудись далеко.
Піщин, срочно, напиши, що викрадають, блядь, йобаний рот.
Візіку, ось, нехай сяде просто до мене. І уїдемо.
Пиздец. Чи є громадянин? Да, я буду писати.
Ти мене доб'єш, блядь.
Є.
Говори Візіку, пускай в машину садиться, Медіс.
Я громадянина зброї. Так, є, блядь, все є.
Е, ск- е, е, біжи і сідай до нас в машину.
Та ні, ти що, блядь.
Та відкинуть його, не розумієш? Тут за всю хуйню відкидують, це просто ужас. Зараз є.
Так я йому життя спасаю.
Без питання, де зброя?
Ні, ї- йому не можна бігти до нас в машину.
Напиши еще раз, блядь, они что-то не понимают. Викликай Національну гвардію, ёб ю эс эс эс, блядь, всех подряд.
Ти ще, ви ще там?
Да, ну мені питання задають, я їх так трохи цей затягую відповідь. Там такі долбні, це пиздец. Чи є громадянина телефон? Сегодня кто-то приедет к нам на помощь?
Термін... Срочно. <laughs> Терміново, вообще-то.
<laughs>
Я вже всіх викликав, мужик, і в депку, і в рацію. Ну от хоч, хоч би одна машина приїхала. О, Нешка прийняла зараз.
А мене вже, по-моєму, щось наділо. Мене закували в стяжки. Ой, мішок одели.
Все, накинули стяжки мішок. Давай я їх проскаучу, а ти будеш знати по РП їхню локацію і, і запушити їх нахуй.
Не приехали, блядь.
Давай, давай.
Не заважай, блядь.
Зупиняємося пограбування.
Иди нахуй на своєму урусі.
Даже якщо ми їх знайдемо, ну, типу, треба зібрати до хуя, доби запушити, ну це бред, типу, а зараз взагалі людей немає.
Сказали перемовников вечного.
Так как это нахуй мне заебы.
Це, да, го- госка тепер взагалі порожня.
Зупиняємося пограбування.
Пойдем сменимся.
Ты меня тулишь, ты что, ебанутый, что ты делаешь, блядь? Вот свинья ебаная.
Зупиняємося.